Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Давайте подивимося, що на зараз відбувається в Кремлі. Сьогодні вже одинадцяте березня, майже вже половина місяця пройшла. І подивитися, що відбувається в Кремлі, в яких енергіях знаходиться, що покажуть карти. Отже, Кремль. Чим цікаві карти? Тим, що ми можемо зазирнути туди, о, куди ми не знаємо. Не можемо так очима зазирнути. Карта мага. Ну, от, отака їхня зараз енергетика. Вони намагаються зараз тримати все на контролі, маніпулювати. Вони використовують все, що в них є доступно, все, що є під руками. Це може бути і зброя, це і інформація, це і гра на емоціях. Ну, тобто, тут що завгодно. І якщо їм десь треба там похімічити, щось поколдувати, вони і це будуть використовувати. Так, да, працюють. Карта вісім пентаклів каже про те, що працюють прям така, такі м, е, робіт, робітничі такі настрої. От. Багато роботи, багато праці, але в той же час е, задивився на квіточку. Втомлений, втомлений. Хочеться якоїсь уже краси, хочеться якось уже відволіктися від цієї праці. От, але, але мусять, мусять підкорятися.
Ну, я ж кажу, от, багато, багато роботи, і от працюють прям в поті лиця е, для того, щоб отримати результати. Але, на жаль, от ця карта, вона не показує результати. Тобто тих результатів, які вони хочуть досягти, ще немає. Але, але вони готові чекати. Тобто тут керування, я ж кажу, тут і керування, і маніпулювання є усілякими способами та методами, да, важко працюють, а от а результатів немає і немає, яких вони хочуть. Але все одно, от все одно вони клепають і клепають і клепають. Е, ну і тут, звісно, терпіння їм не занімати. Хм. Карти взагалі. Робила на Київ, звісно, то трохи такі якісь карти були, ну так, загальне щось показували. А тут прям як розмова йде по порядку. Вони не показують, то, то, от вони працюють, але не, вони не показують те, що вони вже єлі-єлі тримаються на ногах. Е, і мусять уже і себе якось захищати, і свій захист якось там уже вибудовують. Е, але все одно це карта опасності. Їм лячно, їм страшно. Ну і, в принципі, ну вони виснажені, вони змучені. Вони змучені, тому що все ж таки робота робиться така велика. І дивно, от що дивлюся на Кремль, а карти всі, а карти, пока, ну, немає от якогось такого високопосадових карт. Ні, навпаки, от, всі карти націлені на те, щоб от вистоять і працювати. Ну, ну і звісно, що маніпулювати. Угу. І от он, король пентаклів. <clears throat> Ну, фу-фу, король Пентаклів. Зараз я розкрию, бо тому що король Пентаклів це може бути і як Трамп. І виходить, от як Трамп чекає результатів. І із-за нього, тобто є якийсь король Пентаклів, про якого мовчать, про якого приховують. Але, але він із-за нього, із-за нього вже немає ніяких сил стоять, а він чекає. А він чекає. І тут, ну да, і тут, виходить, немає е, там ніякої справедливості, е, гри по правилам. Е, немає. Тут своя якась гра. Тут от гра якась з територіями. Ну і по цим картам ще можна сказати, що е, ну от якщо взяти їхню стабільність, якщо взяти гроші, то тут карти кажуть, що таке положення, таке, е, ну, баланс намагаються тримати. Може, хапаються за все та одразу, щоб якось втриматись, втримати ту свою стабільність, щоб її захистити.
Ну, от стабільність, там, матеріаль. Тобто вони працюють для того, щоб захистити, вистояти, ну, от, втримати оцю таку свою добру матеріальну стабільність. А результатів все немає і немає. Так. Е, ну, вони... Багато в них емоцій. І, е, окрім того, що вони емоціонують, в них є просто свої бажання. Е, ну, от, е, от вони можуть із-за того, що вони от щось хочуть, да, те, над чим вони працюють, вони можуть грати на емоціях. Я вже це сказала, і от ця карта це ще раз підтверджує. Щоб емоції були через край, вони будуть на, на них грати, маніпулювати, щоб добитися свого. Прям чітко кажуть, карти кажуть. Ну і знов карта вигоди, своєї вигоди, е, своїх територій, маленьких тих територій, тих кусочків, е, які їм треба. Вони чекають. Вони працюють, важко дуже працюють, їм важко. Тут, тут немає активних карт. От якщо я робила на Київ, і там випадали прям активні карти, тобто у наших зараз якась така, ну, бойовий дух так підіймається, ну, в принципі, там і шанси є, то в них просто важка робота, яка їх виснажує. От. Але все одно добитися свого. Хоча б маленькими кусочками, маленькими шажочками, маленькими територіями, аби добитися свого. Угу.
Е, в них є, ну, от королева кубків, е, той, хто помагає, якась країна, яка помагає. Не тільки помагає, а ще й мріяти помагає. От дивиться на свої мрії, на свої бажання. Кубок відкрила, да? Джин-джин, виконай мої бажання. Е, ну, от в них історія, в них, я б не сказала, що в них от такі стабільні позитивні карти. Е, в них просто якесь таке от я хочу, я маю таке бажання, і я буду просто робити. Я буду от хоч що-небудь робити. От мені от це чимось нагадує оцю приказку, що йди до цілі, да, якщо не можеш йти, то повзи, якщо не можеш повзти, то ляг в її напрямку та й лежи. Оце воно схоже на оце. <clears throat> Да, вони от, ну, от, якісь такі в них є, ну, невеличкі результати, щось вони по кусочкам отримують, от, але це все, ну, це все важко. Трудяться. Ну, <laughs> карта повішеного. Ну, я не думаю, що в них щось получиться. Ситуація буде така невизначена, і буде оце гайдатися туди-сюди. От. І як би вони важко не працювали, як би вони не чекали, е- і як би вони там <clears throat> з кимось не домовлялися, не підписували якісь бумаги, але все одно ситуація як е, подзавісні, так мало того, ще й можливі жертви. В них ще й будуть на цих територіях жертви. От, от знов, я питаю про Кремль, да, а мені карти от таку загальну картину показують.
Так, тут, ну от, прикро те, прикро те, що як би там важко не було, а є дві якісь особистості. Ну от, король, в якого є гроші, да? І то також от якась королева е, при троні. Я не знаю, хто це може бути. Але от вони чекають цих, ну от, от, от їм треба і все. І ці люди, ну от, на жаль, ці люди, вони можуть навіть не фігурувати. Тобто в Кремлі, Кремлі може бути їх навіть і не видно там. От. Так що отакі. Ну і на дні колоди от приймаються рішення, да? Е, і вони дивляться, які, куди, куди їм ще йти, в якому боці їм працювати, да, вибирають території. Ну, от якось так. Ні, ну от, як би там не було, як би там не було. І, і ця карта також каже про те, що все циклічно. Десь все одно вони не можуть втримати те, що вони хочуть, не можуть вони втримати. І воно оце отак от і ходить по кругу. То краще, то гірше.
І це їх виснажує. І це їх виснажує, вимотує і заставляє ще більше працювати, але, але все одно все тримається на контролі і якимось чином от, йде вплив на почуття, на емоції людей, що вони от готові так працювати. Ну, ну, результатів я тут не бачу. Так що отак. Отакі справи. І вони тут виснажені. І я думаю, що наші будуть, скористаються цим шансом. Своїм, своїм шансом. Ну, а там побачимо. Дякую за увагу. Такий на сьогодні був розклад на Кремль. Пока-пока.